Я могла б розпочати свою розповідь з того, у скількох конкурсах брала участь чи скільки отримала грамот, проте не буду, адже, сподіваюся, про мене набагато більше скаже моя робота. Тому я намагатимуся розповісти про мій внутрішній світ, мої мрії та переживання, про те, чим я горю, живу та й загалом дихаю. У кожної людини є справа, яка запалює вогник в очах, не дозволяє рутині поглинути її з головою. І для мене в цей досить хаотичний і моментами складний період життя одинадцятикласниці, яка готується до складання ен ем те, стають сцена, медіастудія та книги. Навіть не намагатимуся підібрати слів, які зможуть описати те, яке море емоцій вирує всередині мене, коли я виходжу на сцену. Сцена для мене це те місце, де я почуваюся впевненою, як ніде. І неважливо, в якому вбранні ти стоїш, чи яка зачіска в тебе на голові, бо головне, що твої очі палають. Не так вже й давно я відкрила для себе медіастудію. Я часто літаю в своїх думках та фантазіях, тому можливість впорядкувати свої думки в якомусь сюжеті – справжня винагорода для мене. Брати інтерв'ю, спілкуватися на різні теми з людьми – це ще одна справа, яка не дає мені загубитися у цьому світі. Я завжди знаходжу час для мандрівок у дивовижний світ книг. Інколи мені, крім книги та запашної чашки чаю, не потрібно більше нікого і нічого. Я настільки сильно можу перейнятися сюжетом книги, що буквально переживаю разом з героєм кожен момент. І тоді для мене хвилини не минають, а летять з надзвичайною швидкістю. І в один момент я підіймаю погляд на годинник, а виявляється, що вже встигла підкрастися пізня ніч. І знаєте, коли я залишаюся наодинці, я розумію, що проживаю найкращий варіант свого життя. І глибоко всередині я плекаю єдину мрію – не втратити того запалу, який дозволяє мені залишатися тією людиною, якою я є, і творити, творити те, що мені подобається.